Сусідові неодмінно потрібен відпочинок від жартів Вуді. Він вирішує податися якнайдалі від нього, а саме вирушити в навколосвітню подорож. Бідний сусід. Пару макарончиків. В шапку. До побачення. Все. Ой, сусід якраз сюди йде. Дивіться. І нам зараз кубок дадуть. Так, диви, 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 зараз впаде. Хм. Подвійний удар, бо там ще током вдарило. О. Пиво зараз застигне. О. Yes. А медаль? А, медалі не дали, то треба все по черзі зробити. Бляха-муха. Я собі вниз йду. Дивіться, дивіться. Їздок. Давай, давай. <laughs> Сила. Поломив рот, ти відкуповуй ти. О, соус пішов раз. Є, вроді стане. Давай змивай. Я-яй-яй, трошки не стало. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Подивіться, що ми граємо. Сусіди з пекла два. Або як рознервувати сусіда, ми його називаємо. Друга частина. Погнали? Першу ми прийшли, прийшли. Можна і другу грати. Так. Я навіть не пам'ятаю, чи я колись другу грав. Усі на борт, салаги. <laughs> Необхідно монет три, та це сусідові неодмінно потрібен відпочинок від жартів Вуді. Він вирішує податися якнайдалі від нього, а саме вирушити в навколосвітню подорож. Бідний сусід, адже він навіть не здогадується, хто крокує за його спиною з групою камер. У цій серії ви навчитеся керувати Вуді і робити пастки для сусіда. Та добре, давай. Я готовий. Так, давай, погнали. Це гра аж дві тисячі четвертого року. Вона дуже стара. Вітаємо, вітаємо. Добре, добре, давай, давай, хай щастить. Та я вмію ходити, чуєш? Дуже добре. <laughs> Вони не знали, що я вмію ходити. А де сусід? Таке похоже було у першій частині. Я знаю, знаю, що сі бере. Дивись. Поставте мило тут. Вони взагалі думають, що я нічого не вмію. Сусід прийшов. Що він там робить? О, тут зараз ми з макаронами щось зробимо. Стіл тут підріжемо. Та ж, я ж знаю все, добре, добре. Вони думають, що я новачок. Та добре. Дивись, вони хочуть, щоб я подивився, що він робить. Він ледве ходить.
Давай, давай. А, тут ми щось ще поставимо, що він сюди вилетить. От, ви видів, похознувся, але не впав. Мені треба зробити так, щоб він упав. Та добре, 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 все. Ну то це капець. Що там пише? А, мило туди поставити, без проблем. На. Давай. Добре. Гаразд, все готово. Вуді не слід перебувати в одній частині світу з сусідом, бо він отримує на горіхи. Та добре, добре. Це я все знаю, йдемо. Ми можемо всі сховати десь. Давай сюди. О, сусід шурує. Дивіться, що зараз буде. Та давай же. Три, два, один. О, сила. Це ще таке собі, я думав, що він вилетів ще туди. За борт. За кожну пастку, в яку потрапляє сусід, Вуді винагороджується золотою монетою. Та добре, я бачу, бачу. Все, можна вже самому грати? Дивись. Так, там що? Шпилька. Е, а, відкрити, це я знаю, це я теж вмію. Давай, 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 давай. Чекай, а там ми що візьмемо? Якісь таблетки вроді. Є, взяв. Ого. Ножик і цей. А, ми можемо стіл підрізати. Я знаю. Пішли. А сусід де? Сусід там стоїть. Чекай, поки я підріжу. Давай, давай, давай. Добре. Тепер перейдіть на нижню палубу. Та добре. А ключком знаєш, що я можу зробити? Отут цього відкручу, він випаде звідти. Все, дивимося. Але чекайте, це, це буде друге завдання, то третє, а то ще четверте якесь є. А, з макароном щось. Дивіться, дивіться, видите, ножки нема. З шапкою. Ми макарон в шапку запхаємо. Це я добре пам'ятаю. Давайте, я вже хочу щось нове. Диви, диви, диви. А, і воно його бити буде. Та, дивіться, точно сто процентів, диви, диви. Бум, бум. Я це теж пам'ятаю, добре, добре. Ха. Погнали, погнали до гри. Деякі пастки можна покращити шляхом створення ланцюжка. Та добре, добре. А, ще одне мило. Я зрозумів. Давайте відкручуємо це і ставимо там мило. І це, я думаю, буде подвійний удар. Давай. Все? Все. Чекаємо і дивимося. Ну дивись, сусід де він, що не видиш, там фіртка відкрита. До нього не доходить.
Дивись, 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 дивись. І зараз буде опа! Хм, до побачення. Зато покупався, чуєш? На сусіда чекає цікаве занурення, або прийшов. Та все, йди там закривай фіртку. Останнє завдання — це нам треба в шапку щось поставити, та? Браво, ви досягли мінімального рейтингу. Добре, добре, добре. Ні, я йду ще одну капость зроблю. Макарони в щепку напхаємо. Давай. Давай, давай. Ха! Пару макарончиків. В шапку. До побачення. Все. Ой, сусід якраз сюди йде. Дивіться. І нам зараз кубок дадуть. Хм, дві зверху такі, так як батут. Давай, одівай щепку. О, кубок дали. А там вроді кубка не було. Чи було? Є. Серцевий напад. чотири тисячі, три тисячі, п'ять тисяч. Коротше, ми заробили купу грошей. Йо, друге завдання. О, диви, відкрилось багато. Ну, давай, поїхали. Субмарина. Хм, ми це теж пам'ятаємо. А може вони в ті перші такі, що ми грали, об'єднали дві? Ну, в будь-якому випадку нам треба пройти. Другу теж. Так, добре, я тут. Е, так, чекай, шукаємо, що можна взяти. Що сусід робить? Де сусід? А, він знизу, добре. Так, бери там щось є. Оце нам треба буде виловити. Що ми взяли? Це, це я знаю, що з цим робити. Йдемо вниз. Сусід де, сусід там. Куди йде? Добре, добре. Е, це сюди. Добре. Давай водорості візьми. А чого він заліз? А, диви, я це вставив. Сила, я ще навіть нічого не зробив майже. А сусід вже <laughs> налякався. Давай, давай, давай. Все, все, стане, стане з себе. Е, так, взяти рибу. О, там може щось є. Риба пила, водорості. А що там? Ведро. Чекай, з ведром що? Я не знаю, що з ведром. Так, йдемо бігом сюди, поки він зверху. Е, граблі. Купу всього понабирав. Ану. Тікай, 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 тікай. А, краба нам ще треба зловити. Він тікає, нам якось його достати треба. Ні. Водорості? Ні. Ведро? Ні. Ладно, йдемо до гори.
А, у ведро цього ми візьмемо. Електричний вугор. Добре. Е, йдемо туди. Все, тут зараз буде супер пастка. Дивіться, що. Ми його випускаємо в воду, а оцим підрізаємо оце. Ідеал? Просто ідеал. О, диви, диви. Вставали колись на граблі? А чого його не вдарило? Значить, то не так просто, що ще треба зробити. Так, я підрізав? Він підрізав чи ні? Підрізав, підрізав. Е, мені треба рака достати якось. Що з тим раком? Не можеш ніяк. Так, він шурує до гори. А я що тут?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну, мені якось щось треба там замутити. Водорості ні. Так, диви, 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 зараз впаде. Хм. Подвійний удар, бо там ще током вдарило, о. Так, чекай, водорості, водорості, нащо нам водорості? Та все, успокійся. Ммм, водорості, водорості, водорості. А, тікай, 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 тікай. Рака чимось достати треба, нам ще щось треба якусь штучку взяти. Але я не знаю яку. Ну тут більше теж нічого нема. Водорості. А, ми граблі поставимо на граблі водорості, що він не замітить граблі. Ну це та, ну а рак. Як думаєте, чи можна рака зловити? Я не знаю. Та давай вже йди звідси з цим сусідом. Туди ще щось ми маємо знайти, походу. Але я не бачу де. Той там плаває. Чуєш, малий, дай мені пульт. Він не дає пульт. О, вау, в цьому гнізді живе ціла колонія крабів. Краще не сунь туди руки. Мені ще потрібні всі мої пальці. Ну як їх взяти? Так, все, він шурує туди. Добре, дивись. Де ми беремо граблі. І ставимо водорості. Все, і він не замітить граблі, бо він туди був їх замітив. А може цим цей парасолю підрізати? Ні. Ні, він тут нічого не робить. Ладно, тікаємо сюди. Риба пила. Ну, а рибу пилу ми не можемо рака того достати. Хм. Дивно дуже. Ладно, йдемо до гори. Диви, диви, зараз. А, він ліг спати. І там, де він лягає спати, нам теж щось треба зробити. О, риба. О, є, все, зараз рака достанемо. Патичком. Погнали.
Так, він сі напив пиво, дивіться, за... зараз буде файно. Диви, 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 диви. Опс! Прямо вниз. І якраз лишається нам ще одне завданнячко. Давай достаємо краба. Давай, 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 давай. А краба пиво. Та, та, та. Він пиво схоче достати, а не достане. Є. Краб є. Давай, сусід. Хм. В кишені. Так, пішли. Краба сюди. Диви, там ще один краб. Можна два взяти. Готово. Яй-яй-яй. Ще одна медаль зараз буде. Диви, знов всі там спирає, він сі не боїть. Він не може взагалі звідси подивитись. Давай, йди вниз, пий пиво. Диви, краб стерчить. Зараз він сі нап'є того пива. Дивіться, дивіться. І... Е. Це капець, він перше спати ляг. Давай, сусід. Пиво зараз застигне. О. Yes. А медаль? А, медалі не дали, то треба все по черзі зробити. Бляха-муха. Ну нічого, нормас. Без медалі, але нормас. Так, наступне. О, він плавати буде. Оля з сином знову пішли на пляж.
Диви, я забув цей.
Ага, ми зараз там відріжемо. Ой, теніс він грає. З ним вроді. В серії водяні лижі. Та Сюзанна катає. А, і він там щось їсть. Ой, окуляри. Є, окуляри забрав. Добре. Е, це що таке? А, яйця ми маємо забрати, та? <laughs> Прикол. Давай, давай, будемо достати яйце.
А яйце замість тенісного шару.
Та, точно. Все. Ми вже все знаємо, що робити. Так, сусід. Йой, я думав, то він де. Так, там що? О, взяв шину. Чекай, шину що? Диви, ми купу всього понабрали. Молоток з цвіками. Так, сусід там поїхав їздити, там він їздить. Е, два яйця положимо. А молоток щось підбити? Ні. Може з цим? Це? А взяти просто. О, я взяв! Шнурок. Так, він пішов туди. М-м- Я не, щось не розумію, що нам треба робити. Він пішов суші їсти, той зараз суші там йому зробить. Так, це сюди, це ясно. А ні. А шнурок? <gasps> Тікай, тікай, тікай! Тікай, тікай! Тікай, б захапнемо. Хух, повезло.
Ні, це досвід захап.
Він зараз хапне, та, я лізу до гори. Диви, диви. Він зараз полетить разом з тим петарду свою. Дивись.
Хм. Одно тільки завдання, добре. А, камеру знаєш для чого? Замість суші цей наріже. Добре. Камера є. Дивись, що він робить. Копнув. От гімнюк. Так, пішов теніс грати, добре.
Ти забула трохи за замок.
А що мені зробити? Ні, а динаміт може? Ні. А окуляри?
Прибити цвяхами той час.
А, точно, давай. Лижі приб'єм. Прибив. Диви, диви, диви. Яйцем в голову кинув. <laughs> Ого, чоловіче. Диви. Так, наші є окуляри, а окулярами треба щось зробити? М-м-м. Він сюди йде, тікай. Встиг. Може петарду ще цьому дати? Ні. Ладно, валим. Це що, дивись. Зараз буде поїздка файна. Давай. <laughs> Без лижів. Де нам петарду застосувати? Диви, диви. З тенісом ні. Тут ми вже зробили. Так, куди він йде?
Може, малому замок та й
Та я думав, він щось не ставить. А може треба поставити, коли він робить? Коли він зробив? Так, де вниз бігом. Ну він до гори не йде сюди.
він йде по суші.
Я по суші, суші всі не їсть. А ну давай бігом. Диви, диви, диви. Зараз я не їсть, ще не відровер. Є, диви майже. Був би кубок, якби це дійшло до кінця. І якраз ще одне завданнячко. Ну що ти можеш зробити? Диви. Та все, не злості вже. Застосувати петарду. Ні, диви, не застосовуй. І це теж ні. Я не знаю. Може їй окуляри дати? Або петарду. Сюди? Ні. Сюди? Я не знаю. Що ти можеш зробити? Йдемо ще раз до цього, може цьому треба дати. Диви, закопне. Ну з цим точно щось треба зробити. Або малому дати цей окуляри, щоб йому в очі не попадав. Та ні, то ні. Старий, дав тобі окуляри? Ні, він не хоче окулярів. Ні, дивись. Гуска на петарду. Ні. Де вниз? То щось з малим. Малий, ти не хочеш окуляри? Та на окуляри. Ні, не бере.
Сусід йде.
Я не знаю, що тут робити. Хто знає?
Останнє завдання — петарда. Він грає теніс, ми вже там зробили. Він тут їздить, ми тут зробили. Це запускає, тут зробили. Оце лишається. Може об'єднати якось, але як ми об'єднаємо? Або коли він завалить? Коли завалить, зразу прибіжимо, попробуємо. Так, я ледве втік. Е, е, сюди. Так, він йде суші їсти, добре. Зараз ще попробуємо, коли завалить. Не вийде, то не вийде. Чотири завданнячка ми виконали. Ми і так молодці. Давай вниз, добре. Чекай. Так, храпить. Може ті, поки вона храпить. Давай, йди копай. А, він чекай. Він копне і піде зразу теніс грати, так що ми зверху маємо забігти. А тому що, дивись, я йому хочу окуляри дати, він не бере. Ні, а ні. Так, запускає. Пішов, от вийде копати. Зараз дамо зразу. Давай, давай. Копнув. Добре. Шуруй вниз, пішов грати теніс. На, малий, на, поки ти ще не збудував. Ні. А ну ще раз сюди попробуємо. Десь інше. Ну де би він використав петарду? Може ще сюди десь причепити її? Я не знаю, де петарду можна застосувати. Сусід, де можеш петарду застосувати, га? Дивно дуже. Щось підірвати. Що підірвати? Ладно, напишіть мені в коментах, де підірвати, і що підірвати, і що не робити. Готово. Чотири зробили, зробили. Пару грошей заробили. Давайте ще одне завданнячко. Що це? Ротвейлер веде промову. Зараз ти введеш мені промову. І по черзі треба робити. Добре, добре, добре. В серії. Зазнято. Зараз. Так, дивись, тут кавуни вже є, ровер. Він на ровері їздити, певно, буде. Е, перше нам треба все набирати, що може. Тамо ключик.
О, ти там був в туалет.
Та, папір забрав вроді. Так, ключ взяли. Е, там він нічого не робить. Диви там. Е, вниз, вниз, вниз. А! Диви! Ти ж міг втекти. Дістали пописку від сусіда. Ну нічого, він більше діставав. Нормас, нормас, ходи. Йдемо сюди. О, в сумці зараз щось вкрадем. Добре, позичимо. Скажемо, що сусід вкрав. Що це таке? Тихо. <laughs> Хіба? То якесь непонятне.
Капронові колготи. А, її колготи. О, ще може щось взяти. Рис якийсь взяли. Так, він пішов кавуни.
Тут я знаю.
Соус чилі. Він гострий дуже. Так, цю штуку, це я знаю.
Нащо ти на туалет не забив?
О, точно. Дивись, я понабирав купу всього. Це що? Мастило. Давай, може, тут щось підкрутимо? Гайковий ключ тут не знадобиться. Хм. А мастило? Ні. А це? Ні. А це? О! Щось зробив. Так, тут. Він йде сюди. Він звідки йде знизу? Ні, зверху. Зараз ми щось тут бігом замутимо ще.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ні. Добре, йди вниз. А там зараз щось буде все одно. Біжимо сюди, замість кавуна ставимо цю штуку, це ясно. І ровер йому замутимо, так що він більше не зможе їздити на тому ровері. Диви, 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 зараз щось буде. Давай, давай, вставай.
Картина впала.
Хіба? А може бути? Ну, дивись. А що, зато ліпше вийшла картина. Та все, все, страшне там. Так, замутив. Добре, бігом сюди. Ключиком ровер. Добре.
Біжи в туалет той.
Погнали назад. Та я, я не вспію. Чекай, тут теж щось треба? Ні, догори туалет зараз. Бігом, бігом, бігом. Треба, щоб він, видиш, ми не по черзі зробили. Оцього спадає вже. Що він там, не годен в туалет сходити чи що? Давай шуруй звідси.
Наша поламати так.
Та, ми то поламаємо і це намастимо. Давай, давай, давай.
О, він кавун і лавер був.
Супер. Так, а я там зараз замучу. Раз. Та як ні? Одно замостив, а маслянку. Сюди. Є! Все, торба. Нам тепер треба тікати. <laughs> Є, зараз ровер. Оце, тут золота медаль мусить бути. Чекай, скільки ще збитків лишилось? Тут два і тут один. Три, якраз. Я собі вниз йду. Дивіться, дивіться. Їздок. Давай, давай. <laughs> Сила. Поломив ровер, ти відкуповуй ти. Є, це зараз мусить дойти. А, він йде туди говорити. Він поки ще туди піде, видиш, нам треба було тепер це зробити. Ах ти. Я собі знизу почекаю. Та давай, давай вже чекаємо. Та пішов би перший в туалет, воно зараз паде десь аж доці. Може там два дасть і нормально залетить.
А
Ну.
не
Спустися якесь масло там. Давай, сусід, диви, воно ж доці дойде, напевно. Видите, одна помилка. Але все одно, може бути все нормально. Все, пішов, пішов.
Може, і не так.
Давай, давай. Дивись, дивись. Десь на чотири і на чотири. Ні, треба на п'ять. Все. Дивіться, уважно. Яй-яй-яй, той там. Того приперло. О, соус пішов раз. Є, вроді стане. Давай змивай. Яй-яй-яй, трошки не стало. Угу. Уху. Нормально, але нормально. Так, дивіться, що у нас? У нас ще лишилося ото, а тут що таке? Король Гонга. І потім ми приїжджаємо в нову країну. І тут ще приїжджаємо. То нормально тут завдань буде. Коротше, на сьогодні серію завершуємо. На другий раз продовжимо. Будемо робити ще капусті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
Комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись, і Squad Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись, і Squad Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.